Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом, як приготувати дуже смачну осінню запіканку з гарбузом і яблуками. Вона виходить дуже ніжною, ароматною, всередині волога і соковита. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Гарбуза наріжте невеликими шматками, залийте водою і доведіть до кипіння. Варіть протягом двадцяти-тридцяти хвилин, поки гарбуз не стане м'яким. Тривалість приготування залежить від сорту гарбуза. Тоді воду злийте, а гарбуза помніть товкачкою до стану пюре. Мені подобається, коли трохи залишається крупніших шматочків. Яблука натріть на крупній терці. Змішайте гарбузове пюре, натерті яблука, додайте звичайний і ванільний цукор, жовтки та вершкове масло. Також додайте манку і добре перемішайте, щоб всі інгредієнти добре розподілилися. Білки окремо збийте з дрібкою солі до стану піків і додайте білки до гарбузової маси. Добре все перемішайте. Перекладіть гарбузову масу у форму для запікання і відправте в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Якщо зверху занадто пече, то можна прикрити запіканку фольгою. Готова запіканка виходить дуже смачною і ароматною. Всередині вона волога і соковита, а зверху хрустка скоринка. Дуже раджу спробувати.